Поїхали.
Да, пишем.
Угу. Усім привіт! Мене звати Тимур Улещенко, я актор театру, кіно та дубляжу. Мені двадцять років, я граю в Київському театрі на Солом'янці та Київській малій опері. За свої двадцять років займався хореографією, вокалом, футболом, паркуром, бойовими мистецтвами. Тобто в кадрі можу зробити все на вимогу режисера. Чого зараз не вмію, я із задоволенням навчусь, для мене це не є проблемою. Я знімався і в серіалах, і в кліпах, і в короткометражному кіно, і в мюзиклах, і в повнометражному кіно. Тобто жанр для мене не є проблемою. Найголовніше, що можу сказати про себе зараз, це те, що у дві тисячі двадцять другому році в мене не було великої кількості знімальних проєктів. І я скучив. Чесно кажучи, дуже скучив за цим. Тому із великою радістю, із великим задоволенням прийматиму будь-які ваші пропозиції. Чекаю на них. А на цьому все. Дякую вам за увагу, гарного дня і мирного неба!